Пожежа в Одесі. Горіли мансардні приміщення будинку, який є пам'яткою архітектури. Перше із початку повномасштабної війни судно з українським продовольством вийшло з порту Одеси. Відновили зовні стіни та відбудовують перекриття всередині в житловому комплексі «Тірас» в Одесі, куди 23 квітня влучила російська ракета.
Наразі ми перебуваємо біля будинку на вулиці Катерининській, 35, де вранці сталася пожежа. На те, щоб загасити її, рятувальникам знадобилося більше 5 годин. Травмованих та загиблих немає. Мешканці будинку досі чекають на вулиці, коли їм дозволять повернутися у квартири. Та рятувальники кажуть, що поки станом на 16 годину не можна повертатися, тому що йде розбір згорілих конструкцій. В Одесі рятувальники гасили пожежу у житловому будинку, який є пам'яткою архітектури. Займання сталося на мансарді. Пожежа охопила 500 квадратних метрів. Місцеві мешканці викликали ДСНС.
Десь на 9:30 пожежа, і вона вже дуже так воно вже горіло, то вона покликала пожежників. Ну і все, а потім прибігла сусідка: "Ви що, сумасшедші, йдіть на вулицю, бо дим, бо ну все". Ну пішли на вулицю, все. Забрали, що там. Та нічого не забрали, майже окуляри забула.
Микола Парфінюков, власник квартири на четвертому поверсі, дізнався про пожежу від своєї квартирантки. Каже, сподівається, що вогонь не зачепив його помешкання.
Ми здаємо хатину на booking.com вже 5 років. І мені зранку в 9:40 позвонили, сказали, що горить. І от у мене дівчина, гость, журналістка з Франції, там жила, і вона вибіжала, в чому було. І все. Я знаю, що пожарні зайшли з моєї сторони. Пусть жителі Одеси не хвилюються, це точно не ракети, це п'яні сусіди.
Пожежу гасили 76 рятувальників за допомогою 14 одиниць техніки. З будинку евакуювали 30 людей. Причину займання з'ясують згодом, каже речниця ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко.
Є складність в гасінні пожежі, так як дуже складне планування саме верхніх поверхів, також мансардного поверху, і немає доступу до усіх приміщень. За інформацією, люди можуть знаходитися також на верхніх поверхах, тому рятувальники зараз працюють як на пошук людей, так і на гасіння пожежі.
Цей будинок розташований за адресою Катерининська, 35, є пам'яткою архітектури і перебуває на балансі комунального підприємства ЖКС «Портофранківський». Його головний інженер Олег Малай розповідає, покрівлю планують законсервувати, щоб надалі не пошкоджувалася конструкція будівлі.
Загалом в будинку 37 квартир, 44 особових рахунки і 74 людини проживає в даній будівлі. На сьогоднішній день, на сьогоднішній час поки що невідомо на рахунок постраждалих або загиблих. В принципі, будинок не був ні аварійний, ні ветхий, не був в ніяких списках. Будинок з центральним опаленням. На теперішній час газопостачання, електропостачання на будинок відключене.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Вперше з 24 лютого з Одеського порту вирушає судно, завантажене українським продовольством. Мова йде про корабель «Разоні», який під прапором Сьєрра-Леоне везе до порту Тріполі у Лівані 26 тисяч тонн української кукурудзи. Він рухатиметься морським коридором, безпечність якого затвердили представники ООН та Туреччини.
Команда «Разоні» перебувала в Одесі від початку повномасштабного вторгнення. Тепер вони перші, кому вдалося покинути порт.
Я і мій екіпаж дуже раді, що завантажились та нарешті повертаємось додому. Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним, адже в нас немає підстав не вірити урядам, які склали цю угоду, що може виникнути якась небезпека. Це добра ситуація. Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого. Сподіваюся, що за 5-6 днів ми дістанемось порту призначення.
«Разоні» та інші судна, які в подальшому вивозитимуть зерно, супроводжуватиме караван. Його формуватимуть у 12-мильній зоні між портами Одеса, Чорноморськ та Південний. Разом вони рухатимуться до румунських територіальних вод. Втім, до цього моменту не можна виключати провокацій з боку російської сторони.
Морські коридори будуть забезпечені в рамках домовленостей, які були підписані на вищому рівні, міжнародному рівні, і як воно було передбачено гарантами від ООН і Туреччини, так і буде відбуватися. Військова компонента, звісно, тримається в таємниці, оскільки це забезпечення безпеки, і, напевно, що всім зрозуміло, що головне – це щоб ці коридори працювали. Все, що можливо було забезпечити в тих умовах, в яких ми зараз знаходимось, це проведення кораблів, проведення суден відповідним курсом, це організовується лоцманською службою, а далі прямування тими коридорами, про які обізнані партнери.
Договір з вивозу зерна розрахований на 120 днів. Наразі в портах Одещини перебуває 20 мільйон тонн минулорічного врожаю. Такі обсяги можна вивезти лише через морські порти, каже зернотрейдер Володимир Кошельник. Чим швидше вони повноцінно запрацюють, тим більше грошей вдасться отримати Україні.
Та дуже очікуємо, тому що від наших об'ємів, які ми опрацьовували, скажімо так, відвалився 1-0. Тобто, якщо там раніше це була там за якийсь проміжок часу 1000 тонн, то зараз 100. Тобто, конкретно ми провалилися в 10 разів. Тому з великою надією ми дуже очікуємо відкриття сучасних наших портів, які б могли перевалювати день і ніч величезні об'єми товару. Ми це в порівнянні ми говоримо з дунайськими портами, з якими ми там працюємо, але це дуже важко, об'єми, ну це геть не той рівень роботи, який був до війни.
Наразі в портах Одеса та Чорноморськ зашвартовані 26 суден, 16 з яких готові до відправки. Відкриття портів дозволить Україні щомісячно отримувати 1 мільярд гривень, пояснює заступник голови адміністрації морських портів України Дмитро Баранов. Вхід для кораблів відкритий.
Схема така: надходить заявка з судновласника чи вантажовласника, що він має судно вже в порту, чи має бажання направити до нас своє судно. Ми надсилаємо це до координаційної ради, яка знаходиться у місті Стамбул. Вони це перевіряють з огляду безпеки, з огляду процедур, з огляду всього. Потім вже фінальне рішення приймається, і судно чи заходить, чи виходить з українського порту.
Українське зерно сьогодні вкрай потрібне засушливим країнам, каже речник ЄС з питань зовнішньої та безпекової політики Пітер Стано.
And this is a welcome first step towards mitigating the global food crisis
Це лише перший крок для подолання всесвітньої продовольчої кризи, яка була викликана агресією Російської Федерації до України, блокадою українських портів та знищенням українських полів. Розблокування портів дуже важливо для споживачів по всьому світу, зокрема в Африці, Азії та Близькому Сході.
are affecting the most vulnerable people in Africa, in Asia, and in Middle East.
Дмитро Васильєв, Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Такий вигляд наразі має всередині одна з квартир в житловому комплексі «Тірас», куди 23 квітня влучила російська ракета. Від минулого життя тут залишилися подекуди на стінах шпалери, покинуті меблі та дитячі іграшки. Основний удар взяли на себе ось ці квартири на четвертому поверсі. Тут ракетного удару не витримали й стіни. За 3 місяці їх частково відновили, встановили бетонне перекриття з другого по п'ятий поверхи.
Ракета прилетела оттуда, вынесла все в ту сторону. И вот тут было полностью пустое место. Вот эту плиту всю демонтировали рабочие и заливали новое перекрытие. Слава богу, это такая работа, которая не под силу ну, людям, которые тут проживают. Это полностью демонтировали, сделали новую арматуру, залили бетон.
Вот. И сейчас уже, как видите, начинают восстанавливать межкомнатные перегородки.
За словами члена правління ОСББ Сергія Науменка, незважаючи на проведені роботи, більше 30 квартир досі непридатні до проживання. Власники забрали вцілілі меблі та зачинили двері. В цьому помешканні залишилися лише шпалери та ламінат на підлозі. До ракетного удару це був дім родини з дитиною. Про це нагадують іграшки, зошити та візок.
Тут у людей были счетчики. Вот все, что осталось от снабжения дома, вот вы видите, такое, ну вот, несчастные провода. Тут полностью все выгорело вплоть до самого верха, до самой крыши. Ничего не осталось. Отопительный сезон не за горами. Сегодня уже начало августа. И через пару месяцев будет холодно. Люди здесь ну, нет проводов, люди жить не смогут. С этой стороны вот отопление, которое надо восстанавливать, с этой стороны вода, которую у нас надо, и лифтовое хозяйство.
Відновлювальні роботи у будинку проводяться щодня, у тому числі у вихідні дні. Будівельники завантажують каміння та підіймають його на поверхи, аби звести стіни в зруйнованих квартирах.
Стены мы заканчиваем через неделю максимум две. Это полностью все стены будут восстановлены. Следующий этап должен быть там внутренние работы по восстановлению коммуникаций, ну и остекление, чтобы закрыть здание, подготовиться к осени, чтобы можно было там что-то делать внутри ремонта.
Після відновлення комунікацій у сусідньому під'їзді до помешкання повернувся Максим. Чоловік каже, більшість його сусідів досі не живуть у своїх квартирах.
Переехали быстро, у меня частичные были там нарушения, не было таких серьезных разрушений. Поэтому я вот до сих пор сейчас живу. Живет очень мало, конечно, жителей. Многие испугались, повыезжали. Как только посмотрели и определили специалисты, что коммуникации в порядке, можно включить воду, канализацию и все остальное, я сразу же туда переехал. Но многие, я вот знаю до сих пор, четвертая секция полностью не работает, не функционирует, и все живут где-то на съемных квартирах, либо у своих друзей, знакомых.
Олександра Пономаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Нагадаємо, 23 квітня російські військові завдали ракетного удару по житловому комплексу у Тірас. В результаті загибли семеро людей, серед яких трьохмісячне немовля, 18 поранені. У будинку були пошкоджені дві секції – системи водопостачання, водовідведення, енергозабезпечення та ліфтове обладнання. Зруйновано понад 400 квадратних метрів несучих конструкцій на чотирьох поверхах. 30 квартир було знищено повністю, інші 62 отримали руйнування різного ступеню. 41 тисяча 30 військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито 1768 танків, 4011 бойових броньованих машин та 259 реактивних систем залпового вогню. Збито 736 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 223 літаки та 190 гелікоптерів. Знищено 2912 автоцистерн та автомобільної техніки та 82 одиниці спеціальної. На морі росіяни втратили 15 одиниць військово-морського флоту.
Заборона виставляти на табло обмінників інформацію про курс валют може викликати паніку серед населення. Так коментує рішення Нацбанку одеський економіст Едуард Каражія. За його словами, більш дієвим методом була б посилена перевірка роботи обмінних пунктів.
Я понимаю, что в этой сфере есть много тени, есть много черного бизнеса, серого бизнеса. Там есть где, говорится, покопаться, и очень много можно найти, что происходит незаконно или полунезаконно. Но то давайте с этим бороться по-другому, давайте приходить, штрафовать.
Зазначимо, що в Одесі частина обмінних пунктів припинила виставляти на табло курс валют, в частині ж він залишився.
Та ти що, не знаєш? Ні. О, Так. Це дуже страшна історія. Хто її розкаже, тому зразу голову одрізають.
У театрі малих комедій триває репетиція вистави «Сталкери». Її герої – жителі Чорнобиля, які не захотіли покидати свої домівки. Баба Прися, її дочка Слава, онук Вовка та поліцейський Василій. За задумом режисера, вони ніби сталкери в дивному світі радіаційного зараження та химерних фантазій. Герої вистави живуть там, звідки інші тікали. Наталія Осіпова виконує роль баби Присі.
Бабуся, якій 86 років, вона все життя живе тут. Тут її ліс, її болота, її поля, вона збирає траву, вона любить це місце, де вона живе, нікуди ніколи не їздила. І коли стає питання, що треба кинути це місце, тому що аварія, вона каже, я нікуди не поїду.
Керує процесом режисер-постановник Олександр Іваненко. Каже, комедію «Сталкери» почали готувати після початку повномасштабного вторгнення.
Саме вистава «Сталкери» народилася під час війни. Тобто, як почалася війна, ну, ми, напевно, приступили десь в березні, от на початку березня до репетицій, щоб ну, відволіктися якось від інформативного потоку, інформаційного потоку, який нам давав, да, всі соцмережі і телебачення. І все-таки вирішили займатися своєю справою, виконувати свою суспільну місію, підтримувати людей.
Роль Вовки виконує Артем Маленков. За словами актора, театр допомагає виплеснути емоції.
Герой моєї п'єси – це зовні 28-річний чоловік, але зсередини 8-річна дитина, який хоче вибратися з зони відчуження і побачити світ. У такі тяжкі часи наш театр допомагає виплеснути емоції, посміятися, поплакати. І не раз наші глядачі після вистави підходили і дякували за це.
Під час вистав в глядацькій залі виділяють пільгові місця для переселенців.
Мистецтво, воно не існує поза політикою. Це, ну, ми не можемо жити в якійсь паралельній реальності і в якомусь паралельному світі і часі. І я думаю, що люди Ну, ми надаємо надію тим, що показуємо, що вони не одні, що завжди у кожної людини в тій чи іншій мірі, але є свої проблеми, є свої складнощі і якісь моменти, ну, які варто побороти, варто пройти. І ми саме от про таких людей показуємо.
Актуальну афішу вистав можна знайти в телеграм-каналі «Театр малих комедій» або за адресою вулиця Асташкіна, 1. Олена Голда, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на 2 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер північно-західний 2-3 метри на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 19 до 22 вночі та від 25 до 30 градусів вдень. В Одесі небо покриється хмарами, що протримуються до вечора. З середини дня до його закінчення йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі 18-22 градуси тепла, вдень 24-28 із позначкою плюс.